Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог. Приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18, понеділок, вівторок і в середу. А зараз перед нами, дорогі друзі, прогноз на 21 лютого з колоди «Чорний гримуар». На карті ми бачимо чоловіка. Він тримає в руках магічний кристал, а навколо нього стовпилися демони, які корчаться від світла цього кристала. Сьогодні, рідні мої, ви повинні захистити свій простір від вторгнення і доблесно відстоювати свої права. Но проти вас можуть виступити конкуренти, а в особистому житті і суперники чи інші противники. Причому вони сильніші за вас і їх більше, але у вас є усі шанси на перемогу. Ви знаходитеся у більш вигідному світлі. Але в будь-якому випадку подумайте, чи доречно така хоробрість при такій розстановці сил. Вас рятує те, що на вашому боці правда, а за вашою спиною сила. Так, порада для жінок. Так, рідні мої, ваша енергія безмежна, все вам під силу, ризикніть і покажіть, на що ви здатні. Так, порада для чоловіків. О, не будьте, рідні мої, жертвою. Да? Виходьте з цього стану, не ставте себе нижче за інших, повірте в свою значущість, беріть на себе відповідальність, не допомагайте, якщо не хочете. От такий прогноз, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.